Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні хочу подивитися, чи є, роздивитися от саме таке питання, чи є вже якийсь план по завершенню війни. От що покажуть карти. Вже середина липня, середина цього року вже, четвертий рік уже дійшов своєї середини. І от взагалі, взагалі, да, не конкретно там, чи вражки, чи в наших, там, взагалі, чи є план по завершенню оцієї війни. В кого С В О, в кого війна, коротше, бойові дії, цього воєнного конфлікту. Чи є вже план по завершенню воєнного конфлікту Росія-Україна? <laughs> Так. Ні. <laughs> Можна далі не продовжувати. Ви знаєте, це непроста ситуація. Тупікова. Просто тупікова ситуація. Тут два рішення. Тут не видно, не видно, як її завершувати. Тут і завершувати недобре, і не завершувати недобре. Я не знаю, чому це так. Але тут що одне, що друге рішення, вони однакові важкі. Тому що ну, от, ну, не видно як. Не видно як. Я ж говорю, тупікова ситуація. <clears throat> Чи є план по завершенню а, війни? Ну, е, в думках По карті колісниці, то це стремлення до, це рух, це стремлення до цілі. Да, ціль така поставлена, але це тільки в думках, в голові. Є така, да, хочеться, є така ціль. Тобто стремлення таке є. Просто питання, ну, виходить, це гра в гольф, да? І от треба цього їжачка забити так, щоб він попав в лунку. От. Тобто, да, гра така є, да? Тобто намагання, прицілюються якось там, прицілюються. А, але чи буде результат, то таке, коротше. Так, чи є план по завершенню війни? Король мечів. Ну, думають. От карти, от знов, такі мечові карти. Мечові карти, де є, ну, якби, де мають, мають прийматися рішення, мають знаходитися якісь варіанти, мають знаходитися якісь рішення. Це от карта, ну, як судді, да? Це от як карта юриста. Тобто, ну, ситуація вона от така вона, тобто от напружена, да? Яка потребує, ну, от, дійсно прям якого, якоїсь такої людини, яка юридично вміє вирішувати ці питання. Просто прям от суди. Да, це прям суди можуть бути. Ну, це досить така гостра ситуація. Досить. Це от, да, коли от там, наприклад, ну, от наслідство не можуть поділити. Да? Да, ну правильно, от, одні вже в нас, одні захопили землі, да, і не хочуть їх віддавати, а в нас, виходить, також не хочуть віддавати. Тобто ці кажуть, це наше, а ці кажуть, це наше. Ну, от, оце така ситуація. Є майно, є майно, да? Тобто заїхали родичі у бабушкину квартиру, да, всіх повиселяли і кажуть, це наше. З якого дива це ваше? Ні, це наше. От. І яке рішення не прийми, ну, якби не та, не та сторона не буде задоволена. Оце така історія зараз, виходить. А я ще перед цим робила розклад, якраз де дивилася, на якому етапі війна, і які плани і в Росії, і в Україні, і в е, Трампа, то Ну, так, там цікаво, більш розвернуто показало. Чому то? В принципі, цей розклад, він якось от і також про це і каже, що там і одні не можуть, і інші вже не, не можуть. Получається, як, от, я ж, як камні преткновення є. У ці території як камні преткновення получаються. Так. Е, в недалекому минулому, да, які плани по завершенню війни? Та які плани? Подзависло все. Висить, все висить, бо ситуація незрозуміла. Час йде, час йде, а плани висять. І знов, і зараз все зависло, і в тупік прийшли. І найближче майбутнє, ну, яке, ну, от буде кожен намагатися зберегти, от, хоч не з'їм, то понадкусую. Кожен буде от, е, навіть по ночам е, те саме, сплю, но бдю, да? За свої території, за своє майно, за те, що вже забрали, за те, що ще не віддали. Ну, тобто, кожен буде за своє, намагатися зберегти своє. Просто тут справа ж в тому, що те, що Рашка забрала, вона вже ж теж е, рахує своїм. Так що, ну, немає планів зараз, немає, це гостре питання. Де, вір-, вірніше, в думках то да, в думках то така готовність є. Колісниця. А ну зараз, ага. А, ну так да, получається на дні колоди десятка мечів. Тобто десятка мечів – це е, крах. Е, це он, коли вже все роздовбано, розбито по кусочкам, і навіть уже боляче, і навіть уже е, це є, рани, рани якісь уже, да, е, ну, я ж про тих, хто там. <clears throat> От, е, і, ну, криза, криза певна, криза вже прийшла. Я хотіла, ну да, обмеження, ну, як карти кажуть. Ем, багато, багато ударів, получається багато ударів.
Е, Получається така вже от ментальна така безріз... вигорання. От можна сказати, вигорання, да, є таке по цій карті. І обмеження. І вже от обмеження, ну, от, але виходу не бачимо, не бачимо, ночі зав'язані. Е, Хоча такі от якісь, може, повідомлення, бажання потягнути час. Якось по помірності в це, ну якось, може, якось баланс знайдемо, проманіпулюємо, популяємо. Ну, в общем, понятно, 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 все понятно. Я хотіла оцю карту доповнити. Так, плани по завершенню війни. Ну да, ще одна карта каже, труба вже трубить, труба вже зове, вже пора. Вже пора, вже м- передивлятися цю історію, цю ситуацію. Е, треба якось, ем, ну, прям, ну, да, перепросмотр якійсь ситуації робити, йти в якусь трансформацію. Да. Ну, це в думках. Це в думках. Треба приймати якісь рішення. <clears throat> А, ну, от, а загальна історія така тупікова і прям якихось таких потребує дипломатичних таких, серйозних дипломатичних таких, ну, я кажу, як от суди, юристи, прям постановлений таких, постановлений судових прям. От, так. А давайте от я хочу спитати, е, а як буде завершуватися війна? Як буде? Зараз хочу, за, за, у нас все одно вона повинна колись завершу, завершитися. І трошечки зазирнути в майбутнє. Як буде завершуватися війна? Ух ти! Та вона буде завершуватися.
Да буде летіти. Буде летіти. Буде летіти багато. Буде летіти, <clears throat> але буде летіти, щоб зробити таку нестабільну ситуацію. І буде летіти, тому що це така гра, тому що неможливо, буде, будуть і дрони летіти, і ракети, тому що неможливо знайти отей баланс. І, і тому будуть оце так от, ба, е, ну, не, ну, будуть обирати, будуть обирати, хапатися то за одне, то за друге, то буде на одну територію летіти більше, то більше на іншу територію буде летіти. І будуть вимагати підписати документ. От, прям вимагати. Тобто це такий, як вирок буде летіти, поки не підпишете. І, е, ну, от прям така, ну, то ще карти про те, що прям е, е, в перспективі прям така конфліктна історія. І мені ще хочеться сказати, що е, оцю таку зброю, да, бойову таку зброю, яка якраз от підвезуть ще через деякий час. І я питала загалом, да, загалом. Тому мені складно сказати, куди буде летіти. Тут може летіти як і туди, так і туди. От. Е, тобто це як конкуренція така буде. Да? Така, як, це така, як перетягування канату, да, як соревнування. Хто більше, хто круче, хто дальше. І це вже найближчі перспективи такі. Ну, це чітко, от, чітко для того, для підписання документів. От, тому що, ну, я ж кажу, по-іншому воно не вирішиться. Воно не вирішиться. От. І е, все одно це от, на двійка кубків. Е, тобто, е, і це буде, оці буде перекидання туди-сюди, це на На фоні домовленостей. Домовленості будуть йти, от, але, ем, тобто, ну от, ем, якщо, наприклад, взяти ж ту сім'ю, да, де е, родичі заїхали до бабушки, тобто тут е, десь з юристом домовленість, в суді там домовленості е, якісь ідуть, а між собою б'ються. От прям натуральним образом прям е, б'ються. От отак от буде. Тому що у кожного є свої бажання на майбутнє. У кожного є свої плани на майбутнє. От. А, ну, щоб розказати, чого ми добилися. Щоб розказати, от, що е, в нас є можливості отримати певні території. А щоб і, і це є. І ще тут буде е, буд, в планах розповідати, е, щоб була можливість заохочувати людей. Ну, тут можуть і за гроші, звісно, і за гроші, але і так, щоб було бажання у людей йти. От. Але буде трансформація на смерть. Карта смерті. Щоб будуть розмови, залучання, такий поштовх, да, от хлопці, яким будуть платити, і карта смерті. На смерть. Але повинна бути якась трансформація, переміни. Будуть переміни, будуть зміни, будуть тристоронні домовленості, домовленості. І виходить, що від, ну тут, ну от якось Прийдеться їм відмовитися, відійти від своїх бажань. От. Тобто там, де, там, де да, намагалися сидіти за великим столом і е, їсти поросеночка, да, то від цього будуть відходити. Тому що імператор несе багато втрат. І йому постійно треба для, допомога для того, щоб пулять. І, і наводити, е, і наводити страх. І все одно, і все одно буде робота, де е, будуть прийматися рішення до підписання документів. То, коротше, це по кругу. Це просто по кругу. Ну, так, ну, так. Поки так. На сьогодні поки так. От зазирнули у майбутнє. Як буде завершуватися війна? Ну, поки конфлікт. Поки тут перспективи конфлікту. Немає зараз, немає зараз завершення війни. Тупік, тупік, нема рішення, нема. Не можуть вони його знайти. От, як не можуть от наслідство поділити, от, от така історія, яка може тягнутися, ну, от роками. Але просто що, просто що імператору, ну, тобто, да, Путіну, треба постійно, або хто там, постійно допомога, тому що він не вивозить уже це все. Ну, от, але ж лицем в грязь він вдарити не може, от в чому справа, да? І йому треба розказувати для своїх, от, що е, щось йому треба розказувати і показувати. І от в планах на майбутнє буде розказувати, щоб залучати людей, да, от, щоб залучати людей. Прямим ходом, але це прямим ходом на смерть. Ну, отак от. Отака історія. Да, як би ми не хотіли скорішого, але поки що, ну, не показує, не показує. Дякую вам за увагу. Ставте подобайки, підтримуйте канал, пишіть коментарі, пишіть свою думку, задавайте питання. От, а мені буде приємно почитати. Пока-пока, до зустрічі!